Вітаю вас! Я Дана Оханська, і у мене для вас новина. Ми будемо бачитися не лише під час ефірів ювелірочки, а й от зараз, прямо зараз, тому що я вирішила розпочати свій новий відеоблог, який я назвала «Коштовності бомонду». Модні тенденції в одязі змінюються посезонно, але є деталь вашого образу, яка в тренді з давніх давен і сьогодні. І це ювелірна прикраса. Та ви розумієте, що варто вміти правильно компонувати ювелірні прикраси з вашим одягом, з вашими деталями гардеробу. І я пропоную вам навчитися цього у зірок. І наша перша фешн-ікона – це голлівудська актриса Сальма Хаєк. Сережки з бірюзою актриса обрала як доповнення до чорної сукні для нагородження під час церемонії «Золотий глобус». А нещодавно актриса Сальма Хаєк стала обличчям бренду італійських прикрас «Помелато». Вона знялася у їхній рекламній кампанії. В рекламній кампанії зірка демонструє прикраси з нової колекції. Тут є і масивний браслет, і сережки з топазами, і навіть комплект у вінтажному стилі. У нашому телемагазині ви також можете замовити і сережки з топазами, і вінтажні комплекти. Головне, стежте за нашими ефірами. А я з вами прощаюся. З вами була Дана. Хорошого вам настрою. До зустрічі!